Так, з кріпленнями розібралися. Тепер ще раз уважно все перевіряємо. Так, вспомогательні лінії видаляємо. Ага, ось іще опора попала на конфірмат. Так само треба їх посунути. шістдесят. Ну, можна тут опору посунути. На сорок зробити. Не ту опору. Та хоча нехай буде обидві тоді. Ось так. Так, є таке діло. Тепер треба нам змістити, більше відступ зробити ззаду. Значить, робимо п'ятдесят міліметрів. Ставимо лінію допоміжну і тепер відступаємо від неї п'ятдесят. Так, тепер до опори буде сорок. Ну, нормально. Якраз те, що треба. Тепер включаємо всю функцію, яка називається розтягування. Розтягнути і здвинути елементи. Так, виділяємо ту область. Значить, ось до опори. Опора нехай залишається на місці. Ось ця. Ось ця, виходить, опора залишається на місці. І ось цей мініфікс. А все, що до нього, ми виділяємо, нам треба посунути. І верхнє, значить, кріплення задньої стінки до стільниці також ми не чіпаємо. І сама стільниця, ось ця деталь, яку я виділив, так само треба, щоб залишилась на місці. Тоді ми включаємо цю функцію і починаємо виділяти. Значить, виділяємо так, щоб конфірмати попали повністю в область, і е, нижні мініфікси, нам також їх треба посунути, але ні в якому разі, щоб не зайшло за ось цю точку крайню стільниці. Ось так, нижче.
Тобто повністю захопити нижнє кріплення, але щоб не захопило е, саму стільницю. Тоді все буде правильно. І натискаємо. Тобто лівою клавішою один раз клікнули, відпустили, потягнули рамку і ще раз клікнули. Це ми захватили, те, що нам треба. Тепер тут справа є підказка, укажіть ісходну точку. Ось наша точка. Ми, значить, за неї зачепили, клікнули один раз і тягнемо на нашу, значить, перетин нашої лінії і ще раз клікаємо. Все. Ага, получається, що все ж таки посунулась стільниця. Значить, щось ми зробили неправильно. А, ось іще оцей конфірмат залишився. А ну ще раз перевіряємо. Крок вперед. Те, що залишилось на місці, значить не попало в нашу область. Або ми його не повністю захватили. Захопили. Тоді повертаємося знову назад і захоплюємо, значить, ось ці конфірмати. Дуже сильно збільшив і не побачив цього. Значить, іще раз беремо. Ось так. Конфірмати захопили, виділили, зачепили, потягнули, причепили. Все, все чудово. Ну, значить, тепер ми цю стільницю просто окремо повернемо назад. Але вже не функцією, а просто виділяємо деталь. Підсвічується по контуру ось чотири такі точки. І ми їх за нею чіпляємо і вертаємо назад. Escape. Все, тепер у нас все вийшло. Ось так це все діло виглядає. Ага, неправильно. Дуже багато відступили. Треба п'ятдесят міліметрів не до планки, а до всієї боковини. У нас виходить, получається від боковини шістдесят вісім. Значить, треба на товщину цієї планки менше зробити. Вертаємо назад.
на попередню, значить, позицію і знову робимо те саме. Включаємо функцію розтягування, виділяємо, дивимося, щоб конфірмати усі виділилися повністю. Так. Але тепер точка прив'язки не від краю, а від цієї точки, від боковини. Ось так. Тепер все правильно. Ось наша лінія. Тепер по лінії. І Escape, відмінити команду і вертаємо назад стільницю. Просто розтягуванням самої деталі. Escape. Відмінити команду. Все. Тепер все правильно. Оце вже те, що нам потрібно. І виходить, що стіл стає до плінтуса, а стільниця сама повністю до стіни буде притик. Кріплення всі виправили. Можна вважати, що все зроблено так, як необхідно. Взагалі-то бажано не поспішати в такій роботі. Навіть якщо тебе дуже сильно підганяють, треба навчитися не звертати на це уваги, але і не розтягувати дуже сильно роботу. Оскільки якщо поспішиш, то людей насмішиш, є така вислів такий народний. Наче все чудово, ще раз все перевірив. Ага, тепер після нашого втручання конфірмат попадає на мініфікс. Це треба виправити. Ось тут цей вузол. Значить, ми цей мініфікс просто змістимо. Включаємо сітку. Він у нас по сітці виставлявся. Виставляємо лінію і просто треба змістити. контрол S, зачепили, потягнули, причепили. Escape. Видалити допоміжні лінії. Ось тепер все правильно. Зберігаємо проект.